Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях отець Любомир Іваночко, директор благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії. І, власне, сьогодні з вами би хотіли поговорити про 5 років Карітасу в Чернівці і 3 роки вже офіційно з моменту вашого заснування, відкриття фактичної роботи. Якими основними напрямками і ким опікується ваш благодійний фонд?
Слава Ісусу Христу! Дякую за запрошення. Насамперед, Карітас – це є велика така родина людей, які досвідчили Божу любов, і вони відчувають, що вони є люблені Богом. І ця любов виливається на оточуючих, ті, які найбільше потребують. Тому це є дуже великий спектр допомоги. Насамперед, це чуйність, це побачити цього убогого, цього потребуючого, чи просто людину, яка переживає проблеми, переживає біду, чи все ж таки якусь дію зла у своєму житті. Але кожен Карітас у такій великій світовій родині має якусь свою специфіку, свої виклики, з якими він реагує на це. Безпосередньо найбільше такою основною допомогою, якою ми сфокусовані, це є діти з інвалідністю, це діти з кризових сімей і діти-сиротинці. Тобто ми опікуємося сиротинцями. Досить важка праця, тому що ці діти, направду, дуже є особливими і мають дуже багато зранень духовних і фізичних. Але Карітас, він є завжди з людиною, з громадою, завжди він є з людьми, і він відповідає на ті виклики, які є у суспільстві. Наприклад, досить цікавим, що виникло перше в Чернівцях, це така з благословення владики Йосафата, нашого правлячого архієрея, соціальна пральня. Тобто ми побачили, що люди просто мають поламані пральні машини і не мають чим їх відремонтувати.
Власне, звідки виникла ідея відкрити таку соціальну пральню? Це ж, ну, мабуть, до вас зверталися якісь люди, що стикнулися з такою проблемою і вирішити самостійно її не можуть.
Ви знаєте, звідки виникає, це є від людей. Особливість Карітасу, як кажуть, ізюминка, родзинка цього, є, що люди йдуть до людини, до бенефіціара. І вона виникла, направду, з потреб. Ми давали допомогу людям повеням. Пам'ятаєте, були великі повені в свій час, і ми приходили до житла людей, з ними комунікували, що їм потрібно. І в процесі тих затоплених жител, які ми бачили, ми пересвідчились тому, що люди не мають пральної машини. І вони кажуть, у нас от проблема, ми не можемо відремонтувати, нам важко купити пральний порошок. І це перший такий був посил. Другий – це був ковід, велика проблема ковіду, і ми давали допомогу людям вітамінами, підтримки людей після ковідного стану. І коли ми приносили цю допомогу у будиночки до людей, в квартири, ми були вражені, що людина попрацювала ціле своє життя, чи вчителем, чи на підприємстві, і вона не може собі дозволити попрати одяг. І тоді ми почали шукати вирішення проблем. Купити кожному пральну машину – це неможливо. І тоді так і виникла ідея про те, що ми можемо зробити такий невеличкий центр з пральною машиною, з сушкою професійною, і люди зможуть прийти і безкоштовно або за символічну пожертву, якщо вони, звісно, цього бажають, попрати свій одяг.
Чи рахували вже, скільки людей скористалися саме цією послугою?
Ви знаєте, рахували звіт, кожен рік ви можете побачити, у нас є публічний звіт, ми запрошуємо владу і телебачення, це одна умова прозорості і публічності. За минулий рік, за цей рік не скажу вам, тому що це буде, ви десь будете мати цей публічний звіт, і там будуть цифри, бо я людина так в голові це не можу все пам'ятати, але знаю, що місячно, за, наприклад, минулий рік, особливо коли багато було переселенців, людей, які приїжджали з вокзалів, з східних окупованих територій, це проходило до 400 людей. До 400, це пік, а так десь приблизно це є 100-120 людей місячно.
Наскільки зросла родина Карітасу в Чернівцях от з моменту спочатку?
Ну, насамперед, я говорив, це родина людей, це спільнота. Це люди, це була дуже невеличка спільнотка людей, яка формувалася біля нашого катедрального собору Успіння Пресвятої Богородиці. Це люди, які десь досвідчили в своєму житті цю Божу любов і готові нею ділитися. Нас було десь коло 8 осіб. Дуже є цікаво, що ці люди, кожен з них мав свою якусь роботу, покликання. Хтось був юристом в міській раді, хтось був бухгалтером на провідній фірмі в місті Чернівцях, хтось працював, скажімо, навіть зубним лікарем. І таких багато прикладів. І ми починали з таких простих речей, тобто з дітей, відвідування дітей, притулків, школи, дитячої кімнати міліції. І коли виникла, наприклад, повінь, це був виклик. І ми старалися йти в громади, засновувати такі спільноти. І крок за кроком наша спільнота Карітас росла. Найбільше зросла це під час війни. Тобто війна – це був дуже великий виклик і багато проблем. Наприклад, біля нашого офісу в часі війни було 400-500 чоловік щоденно стояло за різною допомогою, потребували.
І зросла до 80 чоловік.
Тобто в 10 разів.
Наша в 10 разів. Я сам, як ви дали запитання, я проаналізував це, і для мене це було теж зараз таким вражаючим, що в 10 разів спільнота зросла, Карітас, працівники самі. Тобто це готовність жертвувати, готовність віддавати більше, благодать віддавати, ніж брати. І коли людина це досвідчує і переживає на практиці, вона стає щасливою, просто щасливою. І я скажу, для нас ці люди, які потребують допомоги, більше дають, ніж ми їм. Вони нас роблять щасливими.
Які ще проекти вдалося реалізувати от з моменту створення у Чернівцях, якими от, власне, пишаєтесь?
Ну, ви знаєте, не скажу, що пишався, але коли ти бачиш плід, це найбільше є найбільший дар, коли ти бачиш, що життя людини полегшення. Бо завдання Карітасу – полегшити терпіння людини. І найбільша нагорода для тебе – це бачити, що от ти полегшив терпіння одній особі, сім'ї, родині. Одним з такою допомогою це є оплата медичних рецептів. Дуже часто люди, які приїжджали, особливо з окупованих територій і місцеві, їм виходить вибирати, стають перед вибором, чи продукти, чи лікарство, комунальні послуги, чи оплатити якісь таблетки. І ми теж це побачили. І за допомогою посольства Фінляндії і Карітасу Кнева нам вдалося таки цілий рік оплачувати рецепти людям, які потребують цього, які не можуть собі купити лікарства. Також дуже таким цікавим моментом є соціальне служіння в громадах. Тобто ми їдемо в територіальні громади, наші парафії, які є, проводимо їм навчання, де самі громади можуть вчитися давати допомогу, як реагувати. Не обов'язково це має бути масштабна допомога. Бог подбає, що ти будеш мати що допомогти. Але це такий, скажімо, проект, який дає можливість іншим спільнотам, територіальним громадам, парафіям долучатися до цієї справи. І більше того, отримувати професійні навички, як давати правильну допомогу, як шукати той самий фандрейзинг, як шукати жертводавців. І більше того, всі люди інші можуть прийти і допомагати в цьому, долучатися. Досить цікавим також є проектом це реагування на надзвичайні події, тобто на війну. Скажу так, це задіяна величезна кількість людей, більше 45, які надають допомогу. І за минулий рік це 48 мільйонів фінансової допомоги і 49 майже мільйонів допомоги, яка є натуральною в виді різних предметів чи продуктів харчування. І це досить вагома допомога, чуттєва допомога. Дуже цікавим теж проектом є забезпечення обігріву людей зимою. Тобто це закупівля дрова, це закупівля паливних матеріалів для того, щоб люди могли опалити. Ну і чим десь, так знаєте, приносить таку радість, це праця з дітьми, знаєте, бо багато людей приїхало, і якщо в місті десь діти мають чим піти якісь гуртки чи якісь басейни і так далі, то по громадах територіальних дуже є важко, по селах десь дітям дітися. І в нас є таких 5 центрів, які ми відкрили по роботі з дітьми, де майстер-клас, підготовка до навіть тих самих уроків, психологічна допомога, взагалі просто атмосфера, де вони себе чують безпечно, дружньо, де вони можуть погратися, де вони відчувають, що їх люблять. І це так досить є гарно. Ну і також ми маємо групу, де у нас працює один тренер по плаванню, майстер спорту, і ми також даємо безкоштовні навчання по плаванню. Теж дуже такий цікавий.
Де саме надаєте такі і яким категоріям чи, можливо, всім охочим?
Ну, всі ми хочемо, ми би з радістю, але це нагода також долучитися, дати можливість, щоб ми могли охопити більшу кількість дітей. Переважно діти це є складних життєвих обставин, які десь втратили одного батька, чи є складна життєва обставина всередині родини, тобто це брак фінансування, брак інших речей, навіть нормальних умов житла. Це в першу чергу такі діти, і також діти, які пережили травму війни, тобто які є з евакуації, і десь вони були чи в бомбосховищах переховувались, чи був дуже тяжкий шлях евакуації їхній, чи зрештою вони втратили, не дай Бог, когось з рідних, то це в першу чергу ці діти.
Мова йде виключно про дітей, які проживають в Чернівцях, чи, можливо, там вдається охоплювати ще дітей з інших?
Саме плавання тільки ті, що в Чернівцях, бо це є 2 рази на тиждень, і це однозначно добиратися з районів дітям це є важко і трудно. Тому тільки ті, які є зараз територіально чи не але працюємо і в Новодністровську, ми працюємо у Вашківцях, у Глибоці, наші центри, є 5 таких центрів.
Як знаходити от ідеї, скажімо так, для реалізації якихось проєктів, відчуття цієї потреби, що саме зараз ось потрібні оці от уроки з плавання для дітей, що саме зараз потрібно відкривати центри для дозвілля для дітей. Можливо, я не знаю, там хтось вам з колег підказує, чи приходите спільно до такого рішення?
Дуже гарне запитання. Я не відкрию вам якусь суперсистему. Насамперед, я говорив на початку, треба мати чуйне серце. Серце, яке бачить. І коли ти бачиш оці проблеми, коли ти відкритий на дію Духа Святого, Божого Духа, тоді ти будеш це бачити і відчувати, переживати. Другий момент, Господь тобі завжди буде присилати людей.
Людей доброї волі, які прагнуть щось міняти, співпрацювати з Божим милосердям і любов'ю. І тоді твоє завдання одне – просто побачити той ресурс, який Господь тобі дав, наприклад, цього тренера по плаванню. Та? І ти бачиш, що <clears throat> більшість дітей для них, коли ми виїжджали в дитячі табори, в горах ми робимо, що більшість з них не вміли плавати. І було видно, як вони стоять з сльозами на очах, що хтось там плаває, а вони не можуть. І ти просто це бачиш. Направду, це є велика Божа дія і також вміння поєднати ті ресурси, які ти маєш, і даєш виклик. Звісно, є багато ідей, які ми не можемо реалізувати, і ми бачимо потребу. <clears throat> Але це, напевне, вже не стоїть завдання допомогти всім, допомогти тому, кому ти можеш.
Ваші жертводавці, хто ці люди? Чи це, можливо, якісь фонди? Як шукаєте людей, які, власне, підтримують вашу ідею там фінансово чи в такому товарному вигляді, що, от, наприклад, маєте бажання допомогти там певним сім'ям? Вони потребують цього, цього, цього. Де шукаєте ось цих людей, які, ну, дійсно повірять в те, що так наразі це потрібно?
Ну, щоб повірити, насамперед, я би такий вступ зробив питання, бо це досить таке структуроване запитання, яке ви даєте. Перше за все, це добре ім'я. Ім'я прозорості, ім'я щирості, ім'я порядності. І Карітас це ім'я в світі має. Тобто десь Карітасу сьогодні переконувати, що от ми це робимо добре, якісно, чи це є важливо, не потрібно. Але це ім'я, яке має більше 125 років. Тобто і ми є постійно з людьми. Тобто ми не благодійна організація, яка прийшла і пішла. Дії повні. Ми є постійно з людьми. Тобто постійно можна зустріти в тій чи іншій країни Карітас. І це свідчення поколінь про Карітас. Наступний момент, він розділяється перше на таких, я сказав би, три етапи. Перший – це, звісно, великі фонди, благодійні фонди, <clears throat> в яких ми пишемо проекти, які вже нас знають, і вони з радістю відгукуються на ті пропозиції, які ми пишемо. Звісно, не всі. Щоб ви розуміли, як ми десь за рік можемо написати 7-8 великих проєктів з викликами, потребами. І з них, якщо 1-2 реалізовується, це гарно. Минулий рік був дуже успішний. Десь більше 60% тих ідей, які ми подали, наприклад, з лікарством, з центр матері і дитини, тобто які матері з дітьми приїжджали, вони могли отримати все, що потрібно для новонародженої дитини, теж нам підтримали. Тобто це один момент. Наступний другий крок – це Я говорю, це велика родина карітасів, це така, я би сказав, співпраця з іншими карітасами. Наприклад, у нас дуже велика гарна співпраця з містом-побратимом Дюссельдорф, містом Карітасом Дюссельдорф, і де ми намагаємося <clears throat> щось допомагати їм, тобто робити різні такі заходи, освітні, чи все ж таки працевлаштування, помешкання людей, тобто є різні проекти. Також вони допомагають нам, особливо транспортом. У нас поки була велика проблема, ми не мали жодного транспорту, щоб ми починали практично без стола, без ручки, без принтера, без комп'ютера. Теж дуже цікава історія, але не вистачить нашого, напевне, ефіру, все, щоб розповісти. Але це ті люди, з якими та родина, реально родина, і якщо б ви приїхали з нами в Карітас Дюссельдорф, ви побачили, наскільки є відчуття цієї родини, наскільки тебе приймають, розуміють, ставляться як до рідного. І, звісно, це невеликі речі, але те, що критично для тебе важливо, це є підтримка і допомога з такої співпраці, таких карітасів, братів за кордоном, скажу так. Ну і третій крок – це наш внутрішній фандрейзинг. Тобто ми проводимо різні благодійні ярмарки, ми стараємося залучати місцевий бізнес до цього. Ну, наприклад, не хочу рекламувати ніякі бізнеси сьогодні, але ми відкриваємо соціальну кав'ярню по інклюзії дітей для людей з інвалідністю. Так? Це доступна перша практично кав'ярня з ліфтом, так що я вас теж запрошую на відкриття, анонсую сьогодні, це буде 6 грудня на Николая. Тому там багато допомагало людей, пан мер наш Роман допоміг нам, наприклад, з підлогою. І багато інших людей долучаються до <clears throat> того, щоб робити ці добрі справи. Не дуже успішна ця річ. Багато людей сьогодні байдужих, про те би я не хотів наголосити. Багато відмовляють, багато, просто кажуть, що ми втомилися. І багато інших речей. Але це дуже кропітка праця. Але Господь благословляє. Сьогоднішній день Карітас Чернівці має жертводавців, має тих добрих партнерів.
От ви вже сказали про те, що люди втомилися, і, власне, виходячи з цього, хотіла вас запитати, власне, в другий рік поспіль в Україні триває повномасштабне вторгнення. А ми бачимо, що, як ви вже зазначили, що десь люди говорять про те, що втомилися, не мають змоги допомагати. Де в собі знаходити ось цю силу, єднати людей, не зневірюватися і продовжувати допомагати?
Ви знаєте, тут сьогодні ми здаємо великий, я би сказав, кривавий екзамен на людяність українців. Сьогодні дуже яскраво видно, чи ми українці і чи ми цінуємо цей дар українства, волі, свободи, який дав Господь. Чи ми здаємо його успішно, чи ні, Можна багато дискутувати про це, але <clears throat> цей екзамен триває. Перше за все, напевне, це усвідомлення того, що ти є людина, усвідомлення того, що Бог тебе любить, і направду ці відносини з Богом, з людяністю, воно показує, наскільки людина є. Якщо, звісно, людина егоїст, якщо людина дбає тільки про своє, про себе, і це номер один, бо світ про це говорить, дбає тільки про своє особисто все, тоді, говорити, де шукати цю силу, натхнення і так далі, є, практично неможливо. Тобто тут це вибір людини. І сьогодні, направду, тут уже ми маємо бути готові. Особисто я маю два такі джерела. Перше, це я прошу Бога того благословення на день, що Він дав мені силу, і це він основне натхнення і для багатьох наших працівників Карітас. У нас починається день з літургії, з молитви. А друге, це люди, які тебе оточують. Мене люди надихають різні бачення. Ті, які є в окопі. <clears throat> Мої друзі, я з міста Калуша сам, вони практично всі на фронті. І десь мене це, як священника, десь так стимулює, бо вони там є і вони жертвують своє життя, щоб я був тут, щоб я спокійно міг допомагати, міг спокійно ранком попити тої самої кави, щоб могли піти на хрестини чи щось інше. Тобто це вміння цінувати. Я би говорив про те, щоб ми вчилися своїх дітей в школах вміти цінувати. Бо якщо ми не вміємо цінувати те, що ми маємо, це є далі знову ж таки продовжувати. Можна назвати багато причин, але це надихає. Тобто, коли ти вмієш поцінувати, бачачи тих людей, які, бо нема більшої любові, хто віддає своє життя. І те, що ми зараз тут з вами навіть, це заслуга, маємо можливість вільно говорити, те, що думаємо, те, що відчуваємо. Це заслуга тих людей, які сьогодні є в окопі. І це не просто слова, це не люблю про цю тему говорити, але сьогодні кожен українець має зробити цей вибір. І сказати, що я втомився, це значить бути слабаком, значить стати рабом, значить втратити той дар свободи і волі, який дав Господь. Тому кожен українець має сказати сьогодні, чи він хоче бути рабом, чи бути свобідним. От і все.
Власне, повномасштабне вторгнення, окрім військових таких реалій, в наше сьогоденне життя і, зокрема, в життя Буковини внесло свої корективи. Досить багато переселенців переїхали до нас з окупованих територій, з територій, де велися бойові дії. Напевно, для Карітаса це стало також своєрідним викликом, адже, ніхто не був готовий відверто до ось таких речей. Ви вже сказали про те, що щодня у вас на території було близько 400 переселенців.
Як вдалося налагодити ось таку співпрацю? Адже, ну, напевно, хотіли допомогти всім нужденним, хто до вас приходив, і люди приходили, напевно, з досить різними запитами.
Ну, насамперед, якщо б не було тої спільноти тих людей, це було б неможливо зробити. Тобто Бог діє через людину. І це були люди, які працювали без вихідних. Наприклад, більше 7 місяців ми не мали жодного вихідного. Ми працювали і до 12-ї, і навіть в комендантський час. Тобто привозили цю допомогу, і це люди, реально жертвенні люди, з якими ти можеш стати пліч-опліч для допомоги іншим. Це є дуже важливо. Сьогодні дуже мало виховується цього духу жертвенності. Теж про це, напевно, треба і освіті, і владі звернути на це увагу, щоб ми виховували цей елемент жертвенності. Наступний крок, ви знаєте, перша хвиля, треба сказати, була велика хвиля бажаючих допомогти. У нас була величезна група окремо волонтерів із-за кордону і місцевих. Це надихало, бо можна було бачити, як різні люди приїжджали і казали: «Отче, що я можу бути корисним, що я можу зробити?» Прикро, що цей десь запал пропав, десь цей запал зійшов, десь ми занадто швидко розслабились, десь занадто швидко ми почали говорити за перемогу. Так воно буде. Почали жити якоюсь ілюзією, занадто швидко почали втомлюватися. І в той момент, коли дуже багато і за кордону, наприклад, допомога у нас практично майже щотижня приходила велика фура, 20-тонна допомоги, і де ми видавали людям цю допомогу. І це була мобілізація реально ресурсів всіх. І це заслуга не тільки Карітасу, а заслуга дуже багатьох українців і цілої родини Карітас. Зараз і набагато складніше це робити, але ми намагаємося, продовжуємо це робити. Звісно, ми всім не могли допомогти, але ми, наприклад, поселення людей, ми обладнували старий будинок ферми. І це приходили волонтери, тягнув кожен, хто міг. Там хтось ліжко, хтось шафу, <laughs> хтось умивальник. Звісно, також почалося досить непогане фінансування допомоги Карітасу України, нашого центрального офісу. Де і Чернівці, хочу зазначити, і пишаюся Чернівцями, бо в перші 3 місяці війни, коли були закриті магазини, коли не можна було дістати продуктів, Чернівці працювали. Чернівці поставляли продуктові набори, засоби гігієни в Київ, в Харків, в Полтаву. Тобто це один з небагатьох карітасів, який в перші місяці був активним і давав допомогу.
Власне, ви вже говорили про те, що незабаром плануєте відкриття такого кафе з інклюзією. А над якими проектами зараз ще працюєте і що б хотіли реалізувати, можливо, цього року або наступного?
Ну, нас цей рік ми не беремо велику кількість якихось проєктів чи ідей, бо бачимо, що є реально проблема ресурсу людей, які готові служити. Направду, дуже тяжко знайти людей, які готові служити ділами милосердя. Поки вигода, окей, вигода закінчується, тоді десь вже починаються перші такі дзвіночки проблем. Тому ми зосередились на декілька таких проєктів допомоги в наступному році. Перший такий проєкт – це є проєкт протидія торгівлі людьми. Тобто люди, які виїжджають за кордон, масово зараз, родини стикаються з різними проблемами за кордоном. Тому інформування, щоб не попасти в якісь погані обставини за кордоном, навіть той самий втрата свободи і гідності за кордоном. Є дуже потужна інформаційна кампанія, куди можна звернутися, які засоби є для цього потрібні. Наступним проектом все ж таки ми зосередилися на <clears throat> ліках, що люди можуть пройти обстеження в клініках, їм оплатити це обстеження, і коли лікар випишує рецепт, і людина попадає під категорію вразливості, звісно, не всім, але вона є в особливо важких обставинах, там у нас є перелік цієї вразливості, їм оплачувати ці рецепти. Ну, і зосередження на працю з дітьми. Це духовні табори, це такі реабілітаційні табори в горах, апі-будиночки ми хочемо зробити, бо багато дітей взагалі ніколи не були в горах. Вони не могли дозволити собі поїхати навіть відпочити, не то що в горах, але відпочинок для дитини, і ми цим зіткнулися. Тому ми десь тепер зосереджуємо свої такі зусилля, працю з дітьми, сиротинцями, щоб дати їм можливість побачити красу Божого світу, ну і гарно відпочити.
Ну, перш за все, хочу вам подякувати за гарну розмову і побажати, щоб усі ваші проекти були реалізовані і щоб мали змогу, натхнення допомогти якомога більшій кількості людей. Дякую вам за вашу працю. Нагадаю, гостем сьогоднішнього нашого ефіру був отець Любомир Іваночко, директор благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії. Дякую, що були з нами.